Ахівський професійний ліцей щиро вітає усіх із Днем української мови та писемності, та розпочинає челендж. Мова має значення. Ну що, здавалось би, слова. Слова – то голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Яке прекрасне рідне слово, воно не світ! А всі світи мова втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Бренить співає наша мова. Чарує, тішить і п'янить. Соловійна Барвінкова українська рідна мова. Українська мова. Божиста, Богоданна, Бога обрана. мова коштовний скарб народу.